Черкаські богатирі здобули низку нагород у межах Кубку Столиці 2023 UPC з пауерліфтингу та окремих вправ, що відбувся 20-21 квітня. На відкритті турніру президент федерації Богдан Воробей подякував захисникам України за можливість проводити змагання та зазначив, чимало спортсменів боронять батьківщину. Черкаські пауерліфтери вибороли 17 нагород, серед них перше місце в абсолютній першості з підйому штанги на біцепс. Здобуті перемоги присвятили спортсмену спільноти Онищаку Ігору, який захищає Україну в лавах Збройних сил. Змагання пройшли під патронатом Федерації «Комітет пауерліфтингу України». За можливість представляти Черкащину на всеукраїнських турнірах команда важкоатлетів подякувала президенту клубу Григорію Душейку. За підтримку та допомогу захисникам України пан Душейко отримав почесну відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного.